Так. Всім доброго здоров'ячка. О. Ну що ж, всім доброго здоров'я. Слава Україні! Зачекалися мене. Ось вже, напевно, не один приходив на прямий ефір і відходив. Ну що ж, чого затримався, зразу розкажу. Приводив кум корівку до бика і треба було осемінити. <laughs> Ну що ж, мусили допомогти. Ось так як запліднювати, та, що людина йому мала запліднювати, не виходить. Щось там машина поломилася, таке теж буває. І немає чим приїхати. Ось я корову треба запліднити, він до мене недалеко живе, привів і запліднили. Ось таке. Тому вибачайте, трошки запізнився. Ось, ну що ж, будемо трошки розказувати, а решта будемо задавати питання, що кого цікавить. Так, перша відповідь пану Івану я відповідав. Ось докладно скажу про корову, яка в нас <clears throat> мала якісь травму ноги, яка вискакувала на корову і погано приземлилася. Ось, ну, ми так собі думали, тому що не бачили, що докладно, але корівка бігала перед тим і десь, напевно, що від того така причина була. І я не бачив ніяких абсцесів, не формувань, так, не опухлості. І зробив висновок, що трошки треба почекати, 3-4 дні почекати. Потримали корівку на стайні. І на четвертий день вона якась така стала більш активна. Я думав, що вона бігає за бичком. Я навіть, в принципі, не дивився по графіку, чи вона мала бігати, але дивлюсь, така якась активна стала. Всі корівки виходять з корівника після доїння, на пасовище йдуть, і вона така рветься ланцюгом туди-сюди. Ну, та випускає, думаю, хай йде трошки, може розрухається. Я її випускаю, і вона гарно вже пішла. От, одним словом, не треба робити зразу ніяких там ін'єкцій, не переживати, не здавати корову. Ось, а почекати, ось, і зробити висновки, що то є, з чого воно. Ось, можливо, воно стане на своє місце, і корівка далі себе буде чути здоровою. Ось, адже організм, так казав, спроможний боротися з різними хворобами. Ось, ну, звичайно, якщо має сили і на то певні свої вітаміни і тому подібне. <clears throat> Так.
Ось. Щось в мене не показує, що в мене є. Напишіть, чи мене видно, чи мене чути, можливо, бо в мене щось чорний екран зробився. Зараз я попробую. А, вже є. Вже є. Ну що ж, хто не знає, хто перший раз на моєму каналі, хто долучився, тому що кожен тиждень якийсь є 1, 2, 3 підписники. Ми фермери, сімейна ферма з Львівщини. Ось зразу кажу оголошення: не продаємо теличок, корів і тому подібне. В принципі, завдають багато питань по... Зразу переходжу на питання, згадую, тому що не записую питань, трохи є багато, ось, але якось не конспекти не веду. По коровах є досить багато фермів. Знаю і чистокровних джерсеїв, знаю, що вони колись, і я сам там купляв бички джерсеївські, вони розвивалися. В принципі, не знаю, чи вони достроїлися, чи вони де мають тримати, можу, буду питати, цікавитися. Ось, можливо, хтось хотів би якісь джерсеї. Ну, зразу кажу, навіть пораджу своєю маленькою такою практикою. Добро здоров'я, брате. Пораджу навіть старшому дядькові Леоніду Бабошко, і хоча там, в принципі, свої будуть, ось, але не від нього то залежить, але на його господарство я би не радив таку корову, ось, тому що треба кормову базу зразу хорошу. Ось, не дай Боже, зразу буде стрес, перехід кормів, і стресова така ситуація, і, можливо, будуть проблеми. Ну, не будемо говорити наперед, але я би на його місце цього фермера дав телятко, теличку, та вона трошки буде затратна, але вона прижиється до тих кормів, буде розвиватися в тому середовищі, і все-таки генетика буде гарна, правильна його годівля, і буде гарні корівки, тим більше в нього корівки там дають від 25, там 30 літрів, а якщо додав якісь трошки мокрих кормів, то чи навіть з тої самої суданки, там не робити сіно, а я писав, а можливо навіть той зробити такий мокрий буде сінаж, чи сілаж, чи силос з суданки, так вже, бо вони більш практикуються на такому насінні. Ось таке.
Тому, в принципі, і для всіх, хто шукає якусь корову, то не ризикуйте. Не ризикуйте, бо тяжко попасти на якусь добру корову, а все-таки легше, затратніше, але легше купити. Ну, чого затратніше, можна і з коровою попасти і влетіти. Ось, але теличку ви вигодуєте ось в своєму середовищі, як я кажу, своїми кормами, правильними кормами. Головне, правильна годівля, щоб воно пильнувати, щоб воно не мало діареї, та те телятко чи та теличка. Ось таке. Так, слава Україні! Героям слава, Ярик! Україна переможе, перемагає з кожним днем, з кожною хвилиною. Цінуємо кожен крок. Ось. Тяжко вдається нам то все, ну, але наші діди, мої діди боролися за волю. Ну що ж, треба ще раз доводити. Не знаю, щоб нас тут ще не було так само, як в Ізраїлі. Але я думаю, що все буде добре. Ось, пишіть, коментуйте, що цікавить кого, які питання. Так, політики я не буду, в принципі, зачіпати. Тільки хочу одне сказати, що як хтось буде слухати з волонтерів, звичайно, я свою ферму будую і свій бізнес чесним шляхом. Я не накручую різні схеми, так як, наприклад, зараз йде дотація на корови. Ось вже хто має сімейне фермерське господарство, може зареєструватися в державному аграрному реєстрі, в ДАРі, скорочено. Та, в принципі, це може бути і не зареєстрований підприємець, може бути простий громадянин, а зареєстрований в ДАРі. Ви будете бачити своє поголів'я корів, якщо у вас є паспорт і вони є в держреєстрі тварин, і так само і земля. Ось ви можете переглянути, де ваша та ділянка по кадастровому номері. Якщо вона в оренді, де вона в оренді. Ось, в принципі, дуже гарна така, як сказати, такий портал для виробників, малих виробників, та, в принципі, для всіх там і всі агровиробники і тому подібне, і ТОВи, і І таке ж, до чого я вів, що ведемо чесно бізнес, не розділюємо своє велике фермерське господарство на малі, тому що дотація йде тільки до 100 курів. Ось, а великі ферми, хто має більше 100 курів, аби взяти державну дотацію, розділяють ті корови або переводять на якогось другу людину або створюють фермерське господарство. Ось, ну, наживаються, не наживаються на державі, ну, так, крутяться як можуть, звичайно. Ось, те саме і були раніше дотації по завозу молодняка, то теж бізнес такий, ось. Ну, але, в принципі, добре, не будемо то чіпати, бо казав, Чорновіл довго не жив і Скрябін довго не жив. Не будемо їх рухати. Я думаю, що всі їх бачать. Ось, ну, але будемо дивитися. Ну, і що я вів до, казав, до політики не буду лізти, до волонтерів. Ось, підтримую волонтерів, дуже зараз бачу, що їх дуже тиснять. Ось, але знаю, що є добрі волонтери, але є і такі, як то кажуть, кому війна, кому мама рідна, так? Тому думайте, що ви робите, тільки попереджу, тому що, щоб ви знали, це все прослуховується, це все пишеться, і ваші розмови, і мої розмови. Просто коли до час до вас дійде, до тих, хто робить погані справи, то знайте, що ви маєте також діти. Ось і все. Ну, ось така невеличка така промова. Так що будуйте свої бізнеси чесно, зі своїми коровами. Ось, не перекидайте із їх сімейних фермів на фермів, аби отримати дотацію. Дайте комусь другому взяти дотацію, тому що все-таки є ліміт. Ось, і ті гроші зараз тяжко державі вдаються. Ось таке. Так, ну що ж, у нас зараз дощове. Сьогодні віддихаємо, неділя. Плануємо, якщо буде все добре, дощик пішов, буде у нас оранка, велика оранка. До 10 гектарів буде оранки. Ось у нас зараз такий складний ще обробіток землі, так, традиційний оранка, тому що, можливо, можна було й купляти дископлуга, але сильно затратно. Ось, і, в принципі, не завжди дископлугом чи дискобороною щось можна зробити. Ну, цікаво, мене зараз зацікавила дискова борона, вона так в мене крутиться, ну, але ось Ще чекаємо, чекаємо. Раніше була цікава, в принципі, перед війною програма відшкодування від держави. Ось можна було якусь трошки техніку раз в 3 роки відшкодовувати, то було класно, в принципі. Ось таке. Так. Не бачу ваших коментарів. Також мені пишіть, хто ще є в ветеринарії. Цікаво почути вас. Буду знати на імена, тому що не знаю точно, яка моя аудиторія, що вас цікавить більше, чи вас цікавить техніка, чи вас цікавить корови, чи вас цікавить якась, не знаю, ветеринарія. Я, в принципі, туди дуже сильно не лізу. Ветеринарію десь не десь щось можу сказати, але то, в принципі, сильно не вчитуйтеся, питайтеся правильних ветеринарів, правильне дозування. Ось. В принципі, не кожен ветеринар правильний, так, дотримується, як то кажуть, схеми. Ось, але шукайте, шукайте добрих ветеринарів. А ви мені пишіть, хто з вас добрий. <laughs> Так. Так, ще хочу сказати по суданці. Ну що ж, ми попробували сіяти суданку. Ось, і, друзі, вона у нас не пішла. В принципі, зробили три укоси, можливо, ще буде і четвертий укіс суданки. Ось, можливо, якщо буде ще погода, зараз цей укіс візьмемо на сіно, тому що вона зараз у нас не дуже і велика. І, напевно, що будемо ще цей четвертий, так, четвертий окіс ще буде у нас, напевно, що підгодування корів. І також напишіть, хто стикався тим, чи можна випасати на суданці. Я, в принципі, думаю, що можна, ну, але ви напишіть мені, що ви думаєте насчет цього. Є десь 1,5 гектара суданки, ось, на які ми могли би, вона вже, в принципі, буде, можливо, і примерзнута, так, тому що заходять приморозки. Ось, але ми хочемо її, щоб трошки корови вже не кусити, вже щоб столочили, тому що так і так вона вся перемерзне і на зиму її вже не буде. Ось що ви думаєте насчет цього? Я, в принципі, думаю, що вона то не люцерка, і від неї, я думаю, що не буде якогось там ось здуття чи щось подібного.
Пишіть, коментуйте, що вас цікавить. Що вам ще розказати? В принципі, нового нічого такого немає. Все як було, так є. Ось, ну, але думаю, вийду в прямий ефір. Можливо, хтось когось хотів би задати питання, то я можу приділити вам той час. В принципі, стараюся вам відповідати на коментарі. Ось, але не завжди до кінця. Ось, а решта ви можете мені задавати на прямих ефірах, і я вам можу відповісти. Ось також хочу сказати, мене зацікавила, давно, в принципі, мене цікавила айширська порода. І я знав, вона зараз є сперма в наших українських, можна так сказати, дилерів. І попробуємо її дістати. Хоча я думав натискати більше на червоний голштин, мені так подобаються якісь рижі породи. Ось почалося все з джерсеїв рижих, і потім думав на голштини рижі. Ось зараз щось тягне мене вже на айшири. <laughs> Цікава така порода. Ну, справа в тому, щоб раніше її у нас не було сперми, зараз вже з'явилася. І тому вона нас зацікавила. Ну, пишіть, хто доєднався, звідки ви, яка у вас погода.
Звідки ви є, так? Чи маєте корівки, яке поголів'я, яка у вас ціна? Пишіть, коментуйте, діліться. Тому що ми тут самі такі маленькі. Ну, я думаю, що маленькі фермерські господарства, які доєдналися до мене. Ось дуже багато, звичайно, хочеться зробити багато на фермі і щось оновити, але ось тримати, з чого це все оновляти. Ось якби була ціна, якби була якась перспектива, ось то можна, в принципі, рухатися вперед. Ось, але важкувато щось зараз думати і щось купляти при такому курсі і планувати. В принципі, воно йде до кращого, надіємося на то. Ось таке. Ну що ж, будемо з вами прощатися. Будемо йти трошки відпочивати. Ось, а ввечері, якщо у вас знайдуться якісь питання, ще знімемо пряму трансляцію в корівнику під час доїння. Ось буде краща обстановка і, можливо, на вас знайдуть якісь питання. Тож, все буде Україна. Бережіть себе. Слава Україні!